Отже, як і обіцяв, завітали до мене вже в гості Ярослав Муравйов та Дар'я Демченко. Ну, добрий вечір. Ярослав у нас є активіст громадської організації «Центр UA», а Дар'я Демченко – журналіст Національної інформаційної агенції «Укрінформ». Я виговорив. Так, про що говоримо? Говоримо про толерантність. А ви мені поясніть, чому? Чому саме зараз вирішили зібратися в... Ну, In_Tolerance – це що? Це є громадська організація, це просто там ролик так назвали, це були якісь курси. Про що кіно?
Багато питань одразу.
Ні, це одне питання. Що таке In_Tolerance?
In_Tolerance – це кампанія, яку ми започаткували для підвищення, мабуть, громадської свідомості, для того, щоб зробити толерантність мейнстрімом. Ролик, який ми зняли, це двоххвилинний фільм. Зняли ми його в Одесі в рамках школи для лідерів, для громадських організацій, яку організовували німецькі громадські організації для лідерів України та Молдови. Все отак от заплутано, але результат в нас є, і ми будемо з ним працювати, тому що In_Tolerance – це непогано звучить, принаймні.
Така у нас така велика проблема з толерантністю в країні, що німці вирішили так, ну, в українців більше ж проблем немає. У них немає війни, немає проблем з виборчим правом. Давайте будемо вчити їх толерантності.
Ну, насправді, тобто, In_Tolerance, невеличкий комент, це така соціальна кампанія, тобто, і коли ми спілкувалися от саме з режисером, який допомагав нам у зйомках цього ролика, тобто він пояснював, що в розвинених суспільствах ну, життя таке, знаєте, рівне, тобто, і оці проблеми, вони не викликають такого великого резонансу, скажімо, як ну, от в країнах Східної Європи, там Молдова, Україна. І зараз, особливо, напевно, з їхньої точки зору, Україна в тому стані, коли потрібна саме оця от така кампанія для того, аби звернути увагу на проблеми толерантності. Тому що дуже багато інших проблем, вони витікають саме з того, що люди не хочуть проявляти цю толерантність по відношенню до точки зору іншого.
Так і що ви вкладаєте в поняття толерантність? Тут треба просто пояснювати людям, щоб там ми не говорили про якісь абстрактні речі. Тому що для мене толерантність – це, наприклад, елементарна поведінка на дорозі. Так, от ти їдеш, ти там, візьмемо Вінницю, наприклад. Ти їдеш по Вінниці з вінницькими номерами, ти в Вінниці живеш 15 років. А тимчасово там вимушений переселенець їде на своїй автівці з номерами АН. І він тебе може там підрізати, або ти його можеш підрізати. І ти вже його засуджуєш не тому, що він щось порушив, а ще й накидуєш туди зверху, що от понаїхали.
Ну, да.
Це є кліше і нетолерантність. Тому от які ще от проблеми вирішуються, ну не те, що вирішуються, а піднімаються вашою соціальною програмою?
Ну, в нас, по суті, Дуже в основному в нашому ролику зачеплено якби три такі головні проблеми. Це перше, це права людей меншин, тобто це релігійні меншини, це ЛГБТ-люди. Друга проблема – це проблема більше, ну, скажімо так, пропаганди, тобто там йдеться про критичне мислення, про сприйняття саме інформації. І третя проблема – це от по відношенню саме до внутрішньо переміщених осіб, але в ролику там більше йдеться про біженців. Тобто, як відома ситуація в Сирії, з сирійськими біженцями показала, що і навіть в європейських країнах існує така проблема саме нетолерантності і неповаги до проблем інших. Вот. Тому, напевно, для мене, якщо говорити про толерантність, це повага і до точки зору іншої людини, до її світосприйняття. Тобто, насправді, всі люди, вони різні, і в кожного, ну, свій світогляд, свій світ. І потрібно навчитися співіснувати і жити, тобто поважати світ іншої людини.
Дарина, а для тебе що таке толерантність?
Толерантність – це сприйняття точки зору інших людей і не судити людей за якимись тими самими кліше, про які ми говорили.
Окей, як переконувати людей в тому, що от потрібно бути толерантним? Ну от, а якщо я не хочу бути толерантним, якщо я не хочу сприймати людей з іншим кольором шкіри, не тому, що це так є, це для прикладу беру.
Тому потрібно.
Там не хочу сприймати людей з іншим кольором шкіри, там, з іншими номерами на автомобілі, з іншою мовою, там, з іншим світоглядом.
Ну тоді, власне, welcome to the club. <laughs> Це те, про що наш ролик.
Ні, ну це розумієте, це ж типу, ну, якщо ви настільки толерантні, то сприймайте мене таким, яким я є. От я не толерантний, сприймайте мене нетолерантним. Це ж теж буде толерантність з вашого боку.
Гарна позиція, так, я згодна. І толерантність до нетолерантності – це теж. Ось тут є контроверсія. Наш проект також орієнтований на те, щоб люди в суперечках, навіть на тему толерантності, кожен подумав про себе, що ж таке толерантність, і з'ясував. Бо насправді поняття розмите, всі це розуміють. Але кожен, якщо усвідомить, що для нього це значить, він, можливо, почне рухатись в напрямку змін. Тобто, чому саме тема толерантності, знову ж таки поясню, тому що ми довго дебатували із нашими учасниками форуму, їх було 23, і всі з різних міст, з різних сфер діяльності, відповідно, зовсім інші світогляди у людей. І дійти до однієї точки зору, вибрати спільну тему ролика, який ми будемо знімати, було досить важко. І коли ми провели такі брейнсторми і так далі, виявилося, що людей турбує в першу чергу проблема недотримування прав певних категорій людей. Одним людям не подобається, що нехтують правами пенсіонерів, іншим не подобається, були представники ЛГБТ-спільнот, їх багато що зачіпає насправді. Є проблеми також В дітей, тобто це вони в школах можуть одне одного цькувати. Тобто це незрілість якогось такого суспільної точки зору щодо незахищених верств населення. Дуже багато питань підіймається, і ми їх вирішили об'єднати в цю кампанію.
Вони піднімаються і об'єднуються в кампанію. Коли говорите ви про кампанію, що ви маєте на увазі? Тому що, ну, зараз ми можемо там хіба що ролик показати.
Так.
Які ще плани у вас є стосовно того, як ви будете займатися? Я не знаю, чи можна це говорити пропагандою толерантності.
Чому ні?
Окей, добре. Тоді як ви будете займатися пропагандою толерантності? Що у вас закладено в цю кампанію? Як можна пояснювати людям, що, ну, це нормально, що там президент Сполучених Штатів Америки темношкірий? Це нормально, що, наприклад, люди можуть сповідувати різну релігію. Це нормально, що навіть можна одружуватися з людиною, яка сповідує іншу релігію. Як ви будете це пояснювати?
Вже ведеться ця робота, ми розпочали. Ясно, що ми ще нова така от кампанія, нова група людей, яка тільки пробує це робити. У нас на Фейсбук-сторінці щодня виходить дві такі листівки про те, як не потрібно робити, якщо ти толерантна людина. І ще є інфографіка, яку ми також щодня оновлюємо. Тобто на перспективу у нас є ще дуже багато ідей, і ми будемо робити наші соціальні мережі, виходи через соціальні мережі більш інтерактивними, більше залучати аудиторії, людей.
Ну, дивіться, ну ви в соцмережах же ж, там же ж не сидять люди зашорені, як правило.
Так, звичайно.
Там якраз сидять люди, які, ну, розуміють, що таке толерантність, і, як правило, їм це пояснювати не потрібно. Треба ж...
Звичайно.
А, я знайшов ваші...
Нижче, нижче.
Я чекаю, я з інфографіку спочатку давайте подивимося. Це у вас такі листівки, та, про які ти розповідав?
Так, так.
18 правил... Клас, Assholes Club Rule.
Їх дуже багато.
Corruption rules, especially because again, for... Клас, це якраз от в тему виборів, в тему України. Супер, ви, по-моєму, мейнстрімщики.
<laughs> Ні-ні, це сьогодні оновили там наші активісти. Там є дуже немейнстрімні речі, гендерні, знову ж таки, проблеми. Багатьох дуже хвилював на форумі нашому на з'їзді в Одесі проблеми сексизму, проблеми прав жінок, дискримінації на цьому підґрунті.
Клас, я не вірю в правила дорожнього руху. Ну, я теж. Супер. Так, а ви я дивлюся, що ви від зворотного йдете, так?
Від негативного ми відштовхуємо. Так. Тому що ми обрали таку аудиторію, саме Facebook – це така соціальна мережа в Україні, принаймні, це лідери думок, як вони себе активно там позиціонують.
Контроверсійна штука.
Якщо вони за це зачепляться, то і все їхнє оточення поступово, думаю, може змінюватись.
Зустрів хлопця нетрадиційної орієнтації, скажи йому, що Бог його не любить.
<laughs> Ну, так.
Ну, насправді фішка кампанії – це саме сарказм і іронія.
That's a good one.
Ну, тобто ми від початку ідея була довести от, ну, цю нетолерантність, да, до абсурду, да,
До абсурду, так?
Угу.
висвітлити її з тої точки зору, що насправді гумор і іронія – це найкращі способи, да, там, одні з найкращих способів подолати її. От, але...
А вам не здається, що... Ну, дивіться, воно, в принципі, воно смішно і воно буде розходитися, мені здається.
Угу.
Так, і, ну, це реально прикольний жарт.
Угу.
Обираючи книжку для білявки, та вибирай ту, в якій більше, найбільше, господі,
Картина.
Картинок.
картинок, та. Ну, це сексизм, щонайменше.
Так, але...
Але ж ми йдемо від оберненого.
Да. Ну, тобто, насправді в планах більше...
Так, а ні, так це ж може бути популяризацією сексизму.
В тому то і справа.
Тут ось є тег.
Дивіться, після кожної такої жартівливої картинки ми намагаємося постити якусь, скажімо так, більш освітню. Тобто оці графіки, які в нас в планах також, ну, скажімо так, публікація статистичної інформації, певної освітньої інформації про те, наскільки від цього страждають люди в інших країнах. Це не тільки України стосується, це взагалі по всьому світу. Тому, скажімо, ну, це як спосіб привертання уваги, цей сарказм.
Угу.
Насправді. Наше відео закінчується таким запитанням, тобто, ну, про цей клуб, да, але закінчується запитанням, а як щодо тебе? Ну, тобто, чи ти хочеш приєднатися до цього клубу? Ми запитуємо нашого глядача, який подивиться це відео, чи він проявляє цю нетолерантність, чи він частина цих людей, які зображені у відео, які залежні від того і намагаються позбутися цієї толерантності.
Ну, мені знову ж таки здається, що, в принципі, ця тактика, вона спрямована на людей, які не визначилися. Але є чітко визначені люди, які от точно знають, що вони нетолерантні, що вони нетерпимі, що вони дійсно, якщо з ними поруч там ВІЛ-позитивна людина поселиться, вони просто з'їдуть з тої квартири і спалять її в попіл, як у вас написано на цій листівці.
Ну, да.
З цими людьми що робити? Тому що ці люди переконані нетолеранти, та вони будуть вважати, що о, класно, і вони будуть сприймати це навіть не як контроверсійну версію, а просто як вдалий
Угу.
Заклик до дій.
жарт.
Насправді, ну, я переконаний в тому, що оцю нетолерантність можна подолати, скажімо так, власним прикладом. Тобто зміни починаються завжди з людини. І якщо ми зможемо достукатися до людей, які не визначилися в цьому плані, і, скажімо так, переконати їх в тому, що саме оця толерантність це є нормою, і що, ну, якщо ти поважаєш думку іншого, то багато людей поважають твою думку. Я думаю, що, ну, це, скажімо, зробить певні зміни, буде мати вплив на тих людей, які вважають себе заядлими нетолерантами.
Окей, ну я сподіваюся, що у вас вийде, тому що ви на правильному шляху, особливо я, як випускник Російського університету дружби народів, якого 5 років вчили толерантності, бажаю вам успіхів.